Так, так, знайома картина. Всі ми ходимо в туалет, хто частіше, хто більше, ну але в туалет ходимо всі. Проти природи не попреш, а якщо попреш, то ненадовго і будуть побічні ефекти. І напевно всі попадали в таку ситуацію, коли заходимо в туалет після когось і відчуваємо неприємний запах. Схожа ситуація і в мене. Тільки я сходжу по великому чи по тяжкому в туалет, так по закону підлості хтось заходить одразу після мене. Ну, якщо це жінка заходить, то зразу кричить, що я так рідко воду спускаю. Ну, а один раз нажати на кнопочку, це п'ять чи шість літрів злетіло, правильно. Дочка, ну, по закону підлості дочка заходить і, ну, вона мені нічого не каже, але я ж чую, що пшикає духами після мене. Ну, неприємно, ну, а, а що зробити? І от я задумався, і класний лайфхак получився. А лайфхак заключається в тому, що натисканням однієї клавіші, кнопочки, ми нейтралізуємо весь неприємний запах, сморід, вонь. І не тільки нейтралізуємо, а ще й наповнюємо свіжістю. І що цікаво, що працює зі швидкістю дві-три хвилини і ніякого смороду немає. І це не проста витяжка. Витяжка в мене ось тут є клавіша, також включаю. Ось і ось там гудить, шумить вентилятор. Витяжка, звичайно, добре, але не завжди вона ефективна, а тим більше по часу. Це треба там, ну, з півгодини, щоб вона попрацювала. І також неефективно в тому плані, коли нема притоку свіжого повітря. Е, маю на увазі, от зимою, наприклад, двері закриті, і вікна у нас закриті. А закриті вікна, нема свіжого притоку повітря. І той вентилятор просто колотить то саме е, повітря, одним словом. Ну, я зробив приток свіжого повітря, вже такий примусовий. Навіть зимою, коли вікна закриті, сюди йде. Е, ну, вентилятор на дверях, як це зробив, пізніше розкажу, може комусь цікаво, хоча вже розказував і показував. Ну, розуміємо, приток свіжого повітря є, а не свіже повітря витягується тією витяжкою. І все рівно треба багато часу, щоб це провітрили туалет. Порівняно ось з цією штукою. І це ніяке не ноу-хау, це давно забуті вже старі технології, ще використовуються. І з чого це полягає? Все дуже просто. Кварцова бактерицидна лампа. Ось і всі справи. Ось така невеличка лампа, а вірніше це світильник, бо він одразу йде з драйвером, щоб можна було напряму двісті двадцять підключати. Всього-навсього вісім ват. Ну що таке вісім ват? вісім ват включити на дві-три хвилини і який результат? Е, Довжиною тридцять один сантиметр, видно, тридцять один, маленька. Це якщо велику врубати, то там, напевно, за пару секунд то все провітриться і освіжиться. Це відео хотів зробити ще до свят, щоб на свята люди могли таке собі зробити. Ну, на свята приходять гості, гості ходять в туалет. І ось такою штукою можна би було обеззаразити і о, забрати той неприємний запах з туалета. Але думаю, ні, почекаю, ще на свята сам потестую, чи точно вона працює так ефективно, як я заявляю. Ну, щоб не бути голослівним, тобто не бути брехуном, брехунів вже й без мене хватає. І ось перевірив. Ну, знаємо, на свята готується багато різних страв, різних блюд, і з різними приправами, і в тому числі з часником. І ось поїсти тих різних блюд, то відповідно і сморід буде е- сильний, потужний, одним словом. Ну, неприємно про таке говорити, ну, але таке життя, така природа. Е, коли сходив в туалет, включив ось цю лампу на дві-три хвилини і кликав дочку, щоб прийшла понюхала. <laughs> Зайшла, каже, ух ти, блін, пахне навіть свіжістю такою, не то хлоркою, не то білизною, наче помили. Ну, тобто, декілька разів її закликав, просив, ну, перевір, чи дійсно працює. Так, все чітко, духами вже не користуються. До речі, про ті духи. Кажу, дай самі-самі, які е, такі ядроні, такі, які дуже довго тримають запах. Ось, вон же видно, використала майже цілу ту пляшечку. Дійсно, дуже такий сильний запах і довго тримається. Ось я попшикав тут і включив цю лампу. Да, довше, ну, розуміємо, бо краплини десь попадають на поверхні, і ті краплини також мають запах. Ну, десь за хвилин п'ятнадцять е, ця лампа працювала і забрала всі оці запахи з духів. Без витяжки, тільки лампа і тільки оці духи. Неодноразово кликав і жінку, щоб також перевірила, понюхала, чи все добре. Включив, прийшла, о, каже, це зовсім інше діло, інша справа, ну йолки, що ти раніше такого не зробив. Ну, кажу, ну блін, захоче Бог наказати, розум забере. А тут ось, ну, робив ту сушарку для взуття з тою лампою і думаю, пробую ще в туалеті, як, наскільки вона ефективна. До речі, про ефективність тестував і включив, і забув. <laughs> Хвилин сорок десь вона працювала, аж поки дочка не зайшла, каже, йолки-палки, та, та вже аж занадто чути тою хлоркою тим озоном. Я зайшов, виключив і дійсно, ну, таке враження було, що вже стіни пропиталися тим озоном, наскільки воно ефективне.
О, е, до речі, про унітаз. Пам'ятаємо ту рекламу, як нам показували, які страшні бацили і бактерії знаходяться під обідком унітазу. Це який ужас там був, йомайо. І скільки людей повелося на той туалетний утьонок, скільки грошей витратили, щоб там оце побризкати. Ну додуматися, які там бацили, блін. Ну, фіг з ним, е, бацили. От, включаємо цю лампу і стерильно, стерильно. Навіть жінка каже, що вже мити в туалеті не треба, бо все стерилізується. Сидіти в туалеті при включеній цій лампі не бажано, бо вбиває всю органіку і зір очі може зіпсувати. А так, зробили свою справу, включили і вийшли. Через три хвилини там заходимо, виключили і включаємо витяжку. Все. Все вивітрилось, озон вийшов, запаху нема, тільки в нас свіжість. Можна й одночасно включати витяжку і цю лампу. Ефект буде швидший, але стерилізація не така. До речі, є лампи озонові, а є безозонові. Краще озонова. Озонова то все стерилізує, вбиває бацили, бактерії і під обідком унітазу також. Надіюсь, вазони ніхто в туалеті не тримає. Це в мене штучні квіти, бо також почорніють, зів'януть, вазони пропадуть одразу. Єдине, яка в мене тут органіка є, це ось така картина, зроблена з соломи. Це їй вже років з тридцять, ще пам'ятаю, десь в Шепетівці купляли. Ну, але нічого, от, світиться та лампа і не розсипається, як видно, ця солома. Тримається. Знаю, люди також в туалеті ставлять там різні ті баночки, бутилочки, вішають ті всякі вісячі штучки, що виділяють запах, гелеві, там ще навіть ті палочки встромляють, щоб краще той запах виходив. Ну, ось розкажу свій приклад. Також колись повівся на ту рекламу, в вигляді кристала там такий скляний кубик був, і вставляти туди гелеву ту запашку. І думаю, ну, нащо мені той кубик, куплю саму тільки цю гелеву е, штучку. І о, де її повісити? Ось, як тут видно, маленький такий отвір є. Це туди забив цвяшок. І ось тут висіла е, сама оця запашка. Сам той гель знаходився в плотному такому целофановому пакетику. Е, зверху я пробив в тому пакетику пару отворів, так, щоб запах йшов наче всередину в туалет. Ну, якраз було зручно, от двері відкриваються, свіже повітря заходить і весь запах попадає в туалет. Ну, але пройшов час, там, не знаю, місяць, може довше, і знімаю я цю запашку, і от зверніть увагу, що сталося з лиштвою, це де вона полакована. Зараз попробую показати, як здувся і Попирками пішов лак. Лак, це який не боїться ні води, ні розчинників, нічого. От, далі от все блистить. І як здувся лак, аж почорнів. Це вже він трохи відійшов, а то було аж темне. Ну, от навіть здаля видно, і де місце було, де висіло. І це, я думаю, якщо воно роз'їдає лак, то що воно робить з нашими легенями, га? Ну, краще хай вже нюхають мій неприємний запах, чим оце буде роз'їдати легені і здоров'я наше гробити. Запах був дійсно приємний, гарно пахнув. Навіть пам'ятаю, дочка, ще вона менша була, коли зуби почистить, то до мене каже: тато, понюхай, в мене так само пахне з рота, як в туалеті. <laughs> Ну, пахнуло гарно, але який результат? Ну, бачимо, це ж ужас. Якщо воно з лаком таке робить, то що воно робить з організмом нашим? Так що розуміємо, різні оті гелі, сторонні оті запахи, вони пахнуть гарно, але наскільки шкідливі. Ну, після того, як хтось сходив в туалет напшикати різними духами, ну це так виходить, як наче хтось у перукарні нагадив. Витяжка, звичайно, краще, але знов часу більше забирає. І потужність більша, ніж ось в цієї лампи. Ну, а що зробити таку штуку? Ну це ж просто і дешево. Порахуємо, двісті п'ятдесят гривень лампа, цей світильник. І вимикач там, ну, тридцять, там п'ятдесят гривень. Ну, але це ж постійно. І якщо, наприклад, вона перегорить, буває, що перегорає, можна поміняти саму лампу чи сам світильник. Ось тут від'єднуємо сам штекер. Від'єднати штекер — це не проблема. О, до речі, як добре видно на дверях, де, де якраз висіло, от якою плямою на лиштві, як лак спузирився. Це дурдом. Сам світильник тримається ось на таких металевих затискачах, які легко можна від'єднати сам цей світильник. Ну ось беру одною рукою, підняв і от від'єднав. Все, вон такі затискачі. Ну, якраз зробив по шву, щоб легше було сверлити, не портити саму плитку. Так, я під'єднав двісті двадцять вольт. Ось бачимо, йде кабельок біленький. Дроти під'єднав до патрона цієї лампочки. Дроти самі йдуть зверху по цій вагонці. І ось тут виходять. Хотів пропхати між оцей плінтус, он видно, як я там ковиряв, пробував і ніяк не виходить. Бо якраз зверху профіль металевий стоїть і ніяк я не міг там. Ну от просверлив два отвори, протягнув цей кабельок і він під'єднав. Ну, один дріт з двісті двадцять напряму підключається до світильника, а другий пішов через вимикач. От і всі справи. Самі дроти там сховані. Ну, я знімав відео під час роботи. Може буде цікаво, як я під'єднав цю кварцеву лампу. Ось кварцева лампа. А ось один патрон. І ось яким чином підключив. Тут трохи багато дротів.
Так, бачимо, ось цей білий основний, це двісті двадцять якраз йде. Так. Е, синій і коричневий це йде на двері, на вентилятор. Якраз там йде блок живлення такий маленький, він лежить, який переключається там з п'яти чи з трьох вольт і до дванадцяти. І я собі переключаю по мірі потреби, щоб не гуділо сильно і щоб вітер гонив. І ось цих два тоненьких якраз йде на цю кварцеву лампу. Ну, бачимо, зверху опустилося. І ось таким чином там е, термоусадка. І це все сховаю якраз під цей е, налічник чи під лиштву. Ну, розуміємо, так? Там є зазор, якраз все ховається. Щось там підіпру. Так само і вимикач, от там дроти під цю лиштву заходять. І там ще папірчиком якимось підпер, щоб не, не вилазили, не випирали. Ну і так поки. Поки це ще не склав, показую. Коротко розкажу, як я зробив ось цей вентилятор у дверях. Ніде і ні в кого я такого не бачив, це сам придумав і сам зробив. Цей вентилятор вже працює дванадцять років, ну дванадцять це як мінімум. І працює до цих пір, нічого я там не міняв і все працює. Е, вважаю, що також можна ставити на масове виробництво, це в туалет, в ванну, ну безподобна класна штука. Підключив до патрона ось цієї лампочки, там блочок живлення маленький такий, якраз в цей отвір і пролазить. По тій вагонці зверху кинув дроти тоненькі, ось вони йдуть тако-тако, під лиштву і в самий низ аж до завісів. Так, ось завіси. І один контакт, он видно, дротик заходить і притискається самою завісою. Там оголений кінець і притискається самою завісою. І передається той самий контакт ось на, на, на цю завісу. Ось другий жолобок пішов, пішов, пішов. І до самого вентилятора. Получається, що я через завіси передав контакт ось на двері, а туди вже до самого вентилятора. Так, другий контакт, ось видно, там дротик і такий маленький шурупчик, до якого пристає, якщо ми закриваємо двері, ось оцей контакт. Видно, так? Такий от малесенький. Коли двері привідкриті, цей контакт, ця пластина не торкається цього шурупчика, правильно? І коли я тільки закриваю двері, ось зараз не працює, прикриваю, починає верт... крутитися, вертітися. І як бачимо, он ще синій світодіод світиться. Це добре видно з коридору, чи зайнято в туалеті, чи ні. Покажу з другої сторони дверей. Так, закриваю. Зараз вентилятор не крутиться. І тільки я притискаю, він зразу завертівся. І як добре видно світодіод. Ну, це його здаля дуже добре видно, он як світиться.
Як я проклав дроти, щоб вони трималися і не випадали. Ось видно, пішов-пішов дротик. Це зробив ножем просто такий В-подібний жолобок і туди запхав дріт. Дійшов він ось до цього місця, просверлив отвір під сорок п'ять градусів, розумієте, туди. Там так само жолобок і до вентилятора. Ну а ще для більшої фіксації, щоб не випадали ті дроти, може з часом деревина буде розсихатися, все це замастив прозорим клеєм типу дракон. І він тепер тримається там роки. Таким чином ми маємо постійний приток свіжого повітря. В туалеті ніколи тут не було ніякої плісняви, все гарно, чисто і сухо. Світодіод сигналізує, що в туалеті хтось є, зайнято. І якщо потрібно зняти двері, там змазати, наприклад, ті самі завіси, чи десь підстругати ті двері, ми легко їх знімаємо. Тобто ніяких дротів там немає, нічого не переломується, нічого не скручується. А чим зручно під'єднувати ось саме до лампочки, ну ось зараз включена витяжка, ось ця кварцова лампа і сам е, вентилятор, ось він працює, так? І коли я вимикаю світло, в мене все гасне. І ось в хаті такий собака, скільки там шерсті. Я думав, той вентилятор заб'ється там за місяць і не буде працювати. Ні, працює досі, ніяких питань. Ну, час від часу пилосошу в хаті той вентилятор почищу. Ну, але от шерсть не забиває. Думав, там зараз намотає на ротор, на підшипники. Нічого. Он яка шерсть. <laughs> І ось вентилятор. Ну і нічого страшного. Ну ось такий простий вентилятор з комп'ютера, дванадцятивольтовий, а працює вже роками. А щоб не сильно він дув по ногах, я регулюю вольтаж на тому блоці живлення. Ну, я там один раз виставив вісім вольт, здається, а він дванадцятивольтовий, і він і дує, і не сильно дме по ногах. Взагалі, я думаю, такі лампи потрібно ставити у всіх туалетах. А є ж такі туалети, що це просто жах. Ну, хто був у сільських туалетах, тих дерев'яних, ну це, це просто ужас, блін. Ну то зайти туди страшно. Набираєш повні легені повітря, щоб зробити свою справу. Ну, а є ж і загальні туалети, ну от на вокзалах, пам'ятаємо, зараз не знаю, яка там ситуація, може щось і змінилося. А то буває, ну туди зайдеш, то ж очі ріже, вилазить там, ладен би гроші заплатити, аби тільки сходити нормально. І в таких загальних туалетах треба, щоб такі лампи працювали цілодобово. Поставити якийсь там датчик руху, людина зайшла, виключилася, вийшла, знову вмикнулася. І буде і свіжо, і стерилізовано, ну, блін, а коштує що воно? Копійки. І, як казав один розумний чоловік, культура починається з туалету.
До речі, о, біде. Е, якось приходили до нас е, майстри робити євроремонт, здається, плитку вкладати. І кажуть, а для чого вам два унітаза? <laughs> Це євроремонтники прийшли робити євроремонт і питають, на що два унітаза. Вони навіть не знають, що таке біде. Євроремонт, блін. Ну, але от цікаво також, чому в біде нема кришок? Ну, сидіти чи, чи присісти на, на той холодний е, кафель, на ту кераміку, це ж ну, холодно. Ось я вирізав е, просто з кришки унітазу, купив нову, вирізав. І хоч так сидіти, вже якийсь плюс. До речі, дуже класна і корисна штука. Не тільки для жінок, а й для чоловіків також. Помилися і свіжі. Ось така культура прийшла з Європи. Пам'ятаю, їздили на екскурсію в Німеччину і по дорозі заходили в дикий туалет. Ну, екскурсовод каже, що зайдемо в дикий туалет. Ну, мені так стало цікаво, які в Німеччині дикі туалети. А дикий — це значить, що там немає обслуговуючого персоналу. Він там приїжджає час від часу, там поміняли якісь там бумагу, щось там винесли, щось там повитирали і все. Ну, от в тому плані він дикий. Коли я зайшов, я прозрів, блін. Йоханий бабай, та в нас би такі дикі туалети. Там все світиться, там все сіяє, там все пахне, освічується. Ну це, блін, от культура. От культура звідки починається. Розумію, це зараз не глобальна проблема, ну але і зробити його не важко. Легко, просто і дешево. А головне, ефективно. Я задоволений. Та що там я? Головне, що сім'я задоволена. Ось в чому результат.